З найдавніших часів домашня худоба вважалася ознакою багатства, а її викрадення – справжньою бідою для сім'ї і прирівнювалася чи не до найтяжчих злочинів. У селі і сьогодні до корови ставляться з повагою і любов'ю і вважають практично членом сім'ї. Скільки років живе корова – питання не тільки економічне, а й моральне, адже втрачати те, до чого звик, завжди дуже важко. Які ж основні причини впливають на тривалість життя корівки? Причина перша – еволюційна. Всі домашні тварини мають коріння від представників дикої природи. Точно відомо, що прабатьком корів був тур, вимерлий в наш час, найближчі родичі домашніх крупнорогатих – американський бізон, буйвол, європейський зубр, зебу і як. В результаті одомашнення корів сильно видозмінилася в цілому і їх біологія, і це правильно, адже на тварин в дикому середовищі впливає природний відбір, тобто процес, в результаті якого виживали тільки найсильніші тварини і залишали після себе потомство. Людина ж в процесі одомашнення намагався відбирати тварин тільки за тими ознаками, які мали більше значення для нього, в тому числі і тривалість життя. Причина друга – тривалості її використання людиною. Корова виключно домашня тварина, тому тривалість її життя безпосередньо залежить в першу чергу від терміну використання її людиною як в приватному подвір'ї, так і на промислових фермах. Основні критерії, які впливають на питання про те, скільки років використовувати корову в абсолютно будь-якому господарстві: напрямок скотарства молочне або м'ясне, молочну худобу утримують довше, ніж м'ясну в середньому на 3-4 роки, рівень продуктивності тварин, тварин з низькою продуктивністю утримувати тривалий час абсолютно невигідно. Витрата на їх утримання перевищить отриманий прибуток. Племінна цінність тварини. Племінним тваринам через їх високу вартість і цінності створюють такі умови, щоб максимально збільшити термін використання їх в господарстві і отримати якомога більшу кількість здорового приплоду. При хорошому змісті і грамотному використанні терміни життя тварин в господарствах подовжуються, що дає можливість отримання більшої кількості телят і молока від однієї матки. Чим довше використовуються корови в господарстві, тим менше відсоток їх вибракування, що збільшує процентну кількість маток в стаді і підвищує рентабельність господарства. При тривалому терміні використання можна оцінити тварин за якістю потомства ще до їх вибуття з господарства. Причина третя – індивідуальні особливості. Вони залежать від породи, стану здоров'я корівки і деяких інших факторів. Великорогата худоба молочних порід в середньому доживає до 20-25 років, але продуктивна служба корів значно коротше їх середньої.
Тривалості життя. В середньому дійних корів тримають 80 років, а тварин, що мають високу племінну цінність, значно довше. При встановленні термінів використання корів і биків враховують вік трапляються тварин, так як приплід від старих особин зазвичай має знижену життєздатність і відстає в рості в порівнянні з приплодом від тварин середнього віку. Сильно скорочують життя тварині часті хвороби, як заразного характеру, так і немає, виснажують життєві сили організму постійні авітамінози, паразитарні захворювання, ведуть до втрати продуктивності такі хвороби, як мастит, ендометрит та інше. Причина четверта – умови годування. Вони можуть як подовжити життя годувальниці, так і стати причиною раннього старіння її організму. Треба розуміти, що якість годування безпосередньо впливає на продуктивність вашої тварини і його здоров'я, а відповідно і на тривалість його життя. Наприклад, варто знати, що годування надмірно великою кількістю грубих, важко пережовуються кормів, тягне за собою раннє зношування зубів корівки, що так само скорочує термін її життя у вашому господарстві, адже зуби – один з головних інструментів в системі травлення жуйних. В умовах промислового виробництва нерідко причиною раннього вибування тварини зі стада стають такі захворювання, як травматичний ретикуліт, ацидоз, авітаміноз, порушення мінерального обміну і багато інших, пов'язані з порушеннями годування. Причина п'ята – умови утримання. На них впливає як людський фактор, то як доглядає за твариною власник, так і ряд інших факторів, кліматичні умови, екологічна обстановка. Відомий факт, що в районах, де пасовищний період довше, корівки живуть довше, ніж в районах з більш суворим кліматом, тривале стілове утримання, відсутність достатнього моціону, більш тривале вживання грубих кормів, збіднених вітамінами і мікроелементами – все це завдає значної шкоди здоров'ю тварини і впливає на те, скільки в цілому живе корова. Відомо так само, що впливає на здоров'я худоби і тривалість світлового дня, і якість повітря в приміщенні, і багато інших факторів. Адже слово тварина – однокореневе слово живе. Причина шоста – інтенсивність використання експлуатації корівки в господарстві. На великих промислових фермах вони схильні до експлуатації найбільш посилено, що значно зменшує термін їх використання в господарстві. Корови настільки можуть видоюватися, що кісткова тканина у них може стати губчастою, крихкою, що сильно впливає на здоров'я корівок. На індустріальних фермах середній термін використання тварин 3-4 роки. Особин з високою продуктивністю намагаються утримувати значно довше.
Використання корів в непромисловому молочному скотарстві зазвичай триває 6-8 років, а биків – 5-6. У неплемінних господарствах Швеції, Німеччини та інших країн з метою отримання кращої за якістю м'ясної продукції термін життя особин молочних порід значно скорочують, вбиваючи їх при досягненні віку 5-6 років, при цьому прискорюється оборот стада, але значно підвищуються витрати на вирощування тварин. Тим часом окремі особини протягом значного терміну зберігають здатність до розмноження і дають високі надої до 20-22 річного віку. Виключно цінних биків виробники використовують в господарствах до 14-15 років, наприклад, корови костромської породи «Краса» і «Дослідниця» перебували в господарстві Караваєво до 22-річного віку, і за весь період їх використання від кожної отримано понад 116 тиск молока, корова сосна-симентальської породи до 21 року, корова 1351 Німеччина за 24 роки життя отелилася 21 раз, корова Нопса айрширської породи Фінляндія за 20 років 17 разів. Її продуктивність за всі лактації склала понад 110 тиск молока або 4941 к молочного жиру. Бика милого на случних пунктах у Лебединському районі Сумської області використовували до 15-річного віку, а бика мока істобенської породи до 16 років. Найбільше в світі пощастило індійським коровам, адже там вони зведені в ранг святих недоторканих тварин, мабуть, які їм вдається прожити довге і щасливе життя і померти своєю смертю.